У Львові відбувся дванадцятий міжнародний фестиваль короткометражних фільмів «WIZ-ART». В національній конкурсній програмі брали участь десять фільмів, а головний приз нацконкурсу виграв Микита Лиськов із мультфільмом «Кохання». Це його десятий приз, якщо не помиляюсь.
Но на каждом фестивале мы что-то получаем, так что это хорошо.
Нещодавно «Кохання» отримала нагороду за найпатріотичніший фільм року на фестивалі «Кіношот» у Черкасах, і майже одночасно мультфільм «Микита» одержав гран-прі на фестивалі анімації в Фінляндії. Така кількість призів, принаймні в рамках України, накладає на тебе велику відповідальність.
Да.
Є ідеї, можливо, ти вже над чимось працюєш.
Есть идеи, которые не вошли в этот фильм. Я их, ну, хочу продолжить, может быть, сделать как, частично как продолжение этого фильма, может быть, местами. Но это тоже будет про Днепр, скорее всего. Мне понравилась эта тема, она пока не, не исчерпалась.
Спеціальну відзнаку національного конкурсу вручили фільмові «В радості і тільки в радості» Марини Рощиної. І в Марини вже не перший приз. Із цим фільмом вона перемагала на Одеському кінофестивалі, на «Молодості» і навіть одержала румунську відзнаку як найкраща режисерка.
Тепер треба дуже сильно старатися. Ну, це трошки лякає, звісно.
Що ти готуєш?
Готую повний метр. Про жінок. Три жінки. Одна з села, інша дружина олігарха, а третя вернулась з-за кордону, щоб поховати батька. От такі от три історії. І вони майже не перетинаються і народжують такий зміст четвертий.
Переможців фестивалю обирало міжнародне журі.
Янік Даль Петерсен з Данії, Надя Профан з України, а також Сара Домбринк з Німеччини. Це є експерти.
Гості фестивалю теж виставляли фільмам свої оцінки. Приз глядацьких симпатій в національному конкурсі одержала Мирослава Клочко за фільм «Плюс один».
Якби колись сказала ти мені стати твоїм човном.
Дівчина при надії Іда з'ясовує, що її майбутня дитина буде особливою. Героїня не знає, як про це сказати чоловікові та яким тепер буде їхнє життя. Глядацький приз міжнародного конкурсу одержав україно-британсько-ізраїльський фільм «Анна» Декеля Беренсона.
Якщо ви комусь подобаєтесь, до вас підійдуть. Можете залишити телефон або зустрітися де-небудь в інших умовах.
Розумієте, про що я?
Це історія про мати-одиначку з української провінції.
Так.
Із прагненням змінити своє життя вона йде на вечірку з іноземцями, які шукають в Україні своє кохання.
А тепер, будь ласка, ознайомтеся з нашим.
Гран-прі дванадцятого фестивалю «WIZ-ART» вручили румунському фільмові «Різдвяний подарунок». Історія, показана у фільмі, стається через кілька днів після репресій Ніколая Чаушеску в Румунії. Спокійний вечір батько дізнається про те, що його син попросив у Санти для батька смерті Чаушеску.
Dacă vii, tu vrea să mă bage în pușcărie, bă, asta s-a întâmplat.
Крім конкурсних програм, у рамках фестивалю провели пітчинг кінопроєктів від Львівської фільмкомісії.
Ну, це така традиція, яку міська рада започаткувала п'ять років тому. Всього двісті тисяч гривень – це дуже маленька сума, я би сказала, навіть символічна, і можна підтримати так навіть символічно, стартувати чотири проекти по п'ятдесят тисяч гривень.
Переможцями пітчингу зі своїми проектами стали режисери і режисерки Нікон Романченко, Надя Парфан, Мирослава Клочко та Жанна Озірна. Проєкт «Анна і сила тяжіння». А, про що?
Е, Ну, так якщо коротко, то це про людину тварин, істоти, які з тілами людей, але з головами тварин. І між ними е, раптом в найнеочікуваніший момент відбувається сексуальне таке тяжіння, якась сексуальна напруга, і вони не знають, що з цим робити. І ніби тваринне бореться із людським. Людське хоче зайнятися сексом, а тваринне хоче якби з'їсти свого супротивника.
На цьому фестивальне літо не завершується. На черзі фестиваль анімаційних фільмів «LINOLEUM» у Києві. Я зустрілася з учасницями національного конкурсу і розпитала про їхні фільми. Дивіться! В гостях у Люди кіно режисерки анімації Aнна Дудко і Катя Возниця. Привіт, дівчата!
Привіт.
Дівчата беруть участь зі своїми мультфільмами у фестивалі анімації «LINOLEUM», який пройде у Києві з четвертого по восьме вересня. І, власне, моє завдання, щоб люди не тільки закохалися у ваші мультики і захотіли прийти їх подивитися у вересні, а ще закохалися у вас і стежили за всією вашою творчістю впродовж усього життя. Почнемо з Ані. Твій мультик називається «Сама собі тут». Про що цей мультик і що тебе на нього надихнуло?
Ну, цей фільм – це історія, яка описує а, мить у житті маленької героїні, п'ятирічної дівчинки. Вона залишається на самоті зі своїми страхами і в цей момент е, усвідомлює себе окремою особистістю і в той же час е, частиною великого всесвіту.
І це твій перший мультик теж.
Так, це мій перший фільм.
І у Каті Петрівка Реквієм теж пер-, перший мультфільм, ми до тебе повернемося. Про що мультик, чим був натхнений?
Ну, у мене теж так само, як у Ані, розгублений персонаж, просто трохи інший. В синопсисі ми пишемо, що це історія про дезорієнтованого суб'єкта в умовах стихійної декомунізації. В якомусь сенсі це справді історія про розгубленість, яка настає в момент втрати якихось орієнтирів в просторі. У нас відбуваються перейменування вулиць і перейменування станцій метро. І цікаво було просто в перші дні слухати, як люди реагують на цю зміну назви. Якийсь дідусь, я пам'ятаю, що ви казав, а Почайна – це типа лаври? Це вообще що таке?
Чому саме це ти обрала для першої роботи?
Був open call, щось таке між фестивалем і резиденцією, який організовував Центр сучасного мистецтва. Це їхній невеличкий фестиваль, який мав відбуватися на Подолі. Він називався «Чотири дні в дорозі» і закликав учасників досліджувати різні аспекти перебування в міському просторі, переміщення в міському просторі. Якраз в цей момент от ми подалися на цей open call, нас відібрали як учасників, і ми вже робили, ну, ще самі точно не знали, що у нас вийде, ну от в результаті вийшло от таке. Мені здається, що це могла би бути і не анімація навіть, просто я більше <laughs> не дуже вмію щось іще робити. Перше, що хотілося зафіксувати, це саме цей голос Миколи Петренка, який зникав. Тобто тоді він ще був в метро, але вже ми знали, що скоро з'явиться нова озвучка, хотілося якийсь триб'ют йому зробити.
Шановні пасажири, будьте взаємно ввічливими. Поступайтесь місцем у вагонах поїздів інвалідам, людям літнього віку та пасажирам з дітьми.
Він, на жаль, помер у дві тисячі шістнадцятому. І саме тому е, почали шукати нового диктора. Хоча там теж дуже цікава історія. Є така спільнота «Агенти змін». Один з учасників «Агентів змін», йому прийшла така ідея згенерувати голос Петренка за допомогою machine learning. Програма аналізує голос, ну там проганяє через себе дуже багато семплів і потім може сказати те, що тобі потрібно. І, по суті, вони зробили цей шматочок. Ну, тобто голос Петренка, і навіть у нас в фільмі це є, він каже «станція Почайна». Ну, тобто можна було не перезаписувати нічого насправді.
Станція Почайна. Станція Почайна.
У мене питання до Ані. Ти про це трошки розповіла, як почалася оця робота над мультиком і що, який був перший крок, як вона розвинулась. А в тебе як це було?
Ну, все почалося ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, до речі, якраз на Лінолеумі. Тому що я вперше побувала на фестивалі анімаційному, і ти такий приходиш туди, сідаєш в це крісло, і на тебе з екрану просто купа натхнення. І я сказала собі, наступного року в мене буде свій фільм. Клас. І е, наступного року фільму в мене не було. Навіть через два роки я фільм не зробила, а от уже на третій рік, коли після того, як я вже повчилася анімації трошки, випала можливість податися на конкурс «Грант президента України для молодих е, діячів культури».
А скільки тривала робота над мультфільмом?
Десь рік все тривало.
Рік. Угу.
Да. Я просто ще працювала на повному метрі, і е, треба було якось знаходити час після роботи, працювати над своїм аніматиком, сценарієм.
На повному метрі анімаційному?
А, так, повний метр, Віктор Робот фільм.
Якщо сонце згасне, то хто врятує світ? Він? Вона? Чи може вони? Ні. Віктор. І як же? Ну, звичайно, не так.
І в тебе, я так розумію, теж є різноплановий досвід в анімації на <laughs> різних майданчиках.
Ну, я починала як декоратор, робила теж пластилінових персонажів, пластилінові фони. Потім поступово пішла в digital і у фріланс. Працювала в компанії, яка робила ліпако, ці, які в Сільпо. Пам'ятаєте, такий пластилінчик був?
М-м, неймовірно, я з цього пластиліну робила ляльку для свого фільму.
Так. А, ти робила, щоб просто крутити в три де.
Так. Так, да, розуміти, як вона.
Я теж так роблю. У мене взагалі проблеми з об'ємним баченням, з перспективою.
Ага.
І іноді, коли тобі треба зрозуміти, як персонаж, коли, наприклад, поворот робить, як у нього голова повертається, ти ліпиш з пластиліну і крутиш, <laughs> дивишся, і потім малюєш з цього.
А малюєш на планшеті від руки як художник?
Да, да.
У тебе є якийсь фіксований бюджет мультфільму?
шістнадцять тисяч гривень – це наш бюджет.
А за скільки ви часу встигнули?
Десь біля двох місяців, напевно.
Mm. Ну, я думаю, що половину цього часу зайняв звук.
Ну, це все паралельно робилося. Хоча простіше, коли ти робиш анімацію, і на неї вже звукорежисер робить звук.
А у тебе хто композитор? І...
А, ну, у мене був звукорежисер Олександр Шатківський, і ми з ним спілкувалися стосовно звуку ще на початку, коли тільки ідея була.
Mm.
Безпосередня робота над звуком була вже після того, як я змонтувала фільм.
У нас є така темна частина фільму, і ми планували, що там буде музика якась динамічна. Коли ми написали музику, поклали її, то зрозуміли, що музика занадто інтенсивна. Ти просто слухаєш і не бачиш зображення, вона відволікає.
Угу.
І ми прийняли рішення, що все музику ми забираємо, а пишемо шуми.
І от ваші дебютні мультфільми потрапляють в національний конкурс одного з найбільших фестивалів анімації в країні. Так от, які ще фестивальні плани або які-небудь іще у вас пов'язані з мультфільмом?
Продюсер відправляє фільм на різні фестивалі, сподіваюся, що, можливо, його кудись візьмуть. А так, плани робити вже наступний фільм.
У нас взагалі не було ніяких фестивальних амбіцій. Ми думали, що ми покажемо чотири дні в дорозі. Цей фестиваль, який нам, по суті, допоміг зробити цей фільм. Потім не планували навіть на інші подавати фестивалі, але якось так трапилося, що показали одним друзям, іншим. Вони кажуть, ну подайся, ну спробуй. Мені здається, насправді, що у нас так мало кіна загалом. Щось зробиш, і його вже там беруть всюди. Ну, це якось дуже, насправді, розбещує і розслабляє, як на мене. Не вистачає конкуренції, планки.
Завжди є Лиськов. Лиськову теж потрібна конкуренція.
Після кохання, да.
<laughs> От Аня обмовилась, що в неї буде наступний фільм зараз, короткометражний, так?
Ну, я сподіваюся.
А у тебе?
Є ідеї, але мені важко оцей етап, коли ти маєш когось переконати, що на твій фільм потрібно дати гроші, коли ти сама ще не знаєш точно, як він виглядатиме і як ти його робитимеш, то да, я от чомусь весь цей час уникала цього процесу.
Угу.
Mm-hmm. Але я знаю, що ну, це насправді чи не найкращий спосіб, мабуть, зробити щось своє.
Дівчата, я дякую вам за знайомство, за розмову. Я впевнена, що глядачі вже бігом біжать на фестиваль і знайомитися з вами особисто. Ви прекрасні, як і ваші фільми. До зустрічі!
Дякую.
Творчих успіхів!
Істан Розумний у гостях програми «Люди кіно». Добрий день.
Добрий день.
Актор, режисер, продюсер, українець канадійського походження або навпаки.
А як ти це все знаєш?
У мене є джерела.
Е.
Ми будемо говорити про кіно. І ми зустрілися з нагоди того, що а, скоро вийде в прокат фільм «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять. Батальйон Донбас». Це фільм про трагічні події серпня дві тисячі чотирнадцятого року. А кого Істан там грає, зараз він розкаже.
Граю ем, чоловіка-американець, е, діаспора, як я, ем, Марко Паславський. Народився в Нью-Йорку, в Америці. Приїхав жити в Україну, е, був волонтером і е, віддав своє життя е, для України. Це трагічна історія. І, і для мене це була, ну, велика відповідальність його грати і е, честь.
Правила рубрики, в якій ми опинилися, такі прості, зрозумілі.
Угу.
Ми дивимося трейлери фільмів, які вийдуть у прокат двадцять дев'ятого серпня, паралельно з Іловайськом. А ти будеш казати, чи пішов би ти в кіно на цей фільм за гроші, з квиточком, чи не пішов би. А, почнемо з Іловайську.
Взять Иловайск и таким образом замкнуть кольцо вокруг Донецка.
Я тобі спрощу завдання, від тебе не треба ставити галочку, тому що треба дивитися український фільм, тим більше, ну, так.
Ну, це частина історії. Треба, треба такі.
Офіційно розпочинаємо рубрику «Афішка» фільмом «Розплата». Так, «Розплата». Ніколас Кейдж, е, стилістика зрозуміла. Е, як тобі таке?
Crap. Garbage.
А чому?
Типічний Ніколас Кейдж. Він знімається в таке нонсенс зараз. Ну, це виглядає так скучно, так не, не оригінальне.
А якби ти знав особисто Ніколаса Кейджа, він був твій друг?
Ну, я би очікував безплатні квитки.
«Тачка на мільйон». Здається, що це якась комедія, але ні.
Танцюємо! Ти надто довго зависаєш із Делоріаном. Про завдання не забув? Раз, раз, раз. Менше шампанського, більше кокаїну. Морган у себе? Привіт. У цій справі ми не обговорювали мою частку. Частку? десять відсотків. Я можу засунути десять відсотків тобі у...
Е, цікаве, ну, тематика.
Угу.
Наркоманія, трафікінг, ретро там сімдесятих років.
Наркоманія. Угу.
Ну, клас. Ну, стилістика є, е, ідея є.
А слухай, український дубляж тебе надихає, скажімо, от в цьому трейлері?
Ні. Чесно, я половину не зрозумів.
Ти маєш на увазі українською чи...
Так, ну, вони швидко розмовляють, і такі музика.
Ага. А ти розумієш, що я кажу?
Та ні, ну, слухайте, давайте переключимося на англійську. Я буду розмовляти, like ми розмовляємо back home, і побачимо, чи ви все зрозумієте.
Швидко, а, а я буду тупить. Mm. Е, ставимо галочку. У нас там є типу, червоний хрестик або зелена галочка. І наступний фільм «Синя безодня два».
Це Майя. Тут вони приносили в жертву людей.
Угу.
А, ти таке любиш?
Таке?
Да.
Ти жартуєш, так?
Я, я багато сюрпризів тут чула.
Таке? Та я, I mean, no, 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 no. Та ніколи, ніколи в житті би не це пішов. No, like,
Тобі не подобається відчуття страху? Я так...
it's like bad. Come on. Ні, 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 я на таке би не пішов.
Ти казав мені перед початком, що знімався ще у фільмі «Мої думки тихі». Ми його будемо анонсувати трошки пізніше, тому що фільм «Мої думки тихі», вже маючи кілька призів на фестивалях, виходитиме в прокат через півроку. Але це ж історія про мати і сина.
Угу.
Так от, з двадцять дев'ятого серпня в прокаті кілька історій про мами і їх переживання стосовно їхніх дітей. Наприклад, «Мій Янгол».
Це тобі.
Повна опіка.
З відвідуваннями я не забираю його з твого життя.
Як ваші справи?
Вже краще.
А стосунки із сином?
Я це владнаю, ясно?
Ти нічого не можеш владнати!
Лізі.
Все добре.
Ліки, які ви приймаєте. Вони допомагають?
А вже ж, так.
Додивимося?
Ні.
<laughs> А, подобається таке?
Да, ну це, це набагато цікавіше, ніж е, про ці акули ми mm-hmm. тільки що бачили. Ну, чесно, та не знаю. Mm-hmm. Maybe. Це такий so-so. Але воно виглядає цікаве, але ну, я думаю, що воно буде таке типічне банальне.
Угу.
Чесно.
А ти не батько?
Я не бачу, ні, я не батько.
Угу.
Це не, не справді, чи, чи, чи тема підходить. Питання є, чи, чи кіно буде хороше.
Угу.
І це виглядає, ну, таке, ну, таке середнє. Нічого, нічого вау. Maybe.
Ну, давай подивимося всі е, трейлери, а далі визначимося вже по списку. Наступний фільм теж про материнські і батьківські переживання «Пісня диявола».
I have to hear his voice again.
This is your last chance to back out.
Seal it.
You do know what we're taking on.
A shifting consciousness, becoming one with the ceremony. Pure.
And may all my transgressions be washed. My transgressions.
This is real stuff we're playing with. Real angels, real demons.
Make me chaste and pure. How do we know that it started?
Як тобі це?
Yeah.
Підеш?
Yeah. Воно цікаве, воно оригінальне, там інтрига, це кадри нестандартні. Ну, це не, це не типічний. Цікаво, ну що він там з цим піском чи солом, чи що це.
Ну, це сіль, так.
Ну, актори вже видно, що це, ну, це, це другий рівень.
Плюс один.
Ну, ось і все. Ти одружуйся.
Це день Барби і Кайла.
Майкла і Керрі.
Дейва та Джулі. То твоя дівчина?
Це Еліс, моя університетська подруга.
У малого такі м'які руки.
Зазвичай вона не така. Хлопець кинув.
Може, допоможеш їй?
Та вона впорається.
Ходи, помацай!
Все добре.
Можемо робити так на кожне весілля.
Тобто?
Ходитимемо на них удвох і всі в дамках.
Будемо парочкою на весіллях?
Я твій квиток у жіноче товариство.
Ну, типова така глядацька комедія. Ні?
Ні.
<laughs> Як я вгадала? Отже, у нас є цілих вісім фільмів. Тобі потрібно по списку сказати так, ні.
Угу. Добре, то що, як це робимо?
Ну, Іловайськ ставимо галочку.
Галочку?
Розплату.
Розпла... Я вже забув розплату. І що це було?
Це було з Ніколасом Кейджем.
No.
Тачка на мільйон про наркотики. Ти сказав так.
Yes.
Синя.
Хочеш зіграти у гру, що змінить твоє життя назавжди? А вже ж!
А вже ж!
В цьому суть програми.
Що це з тобою? Ти як? Ти як?
Що ти зі мною зробив?
Їдьмо в лікарню!
Що це в біса за жарти?
Від творців «Лісового змія».
Ви хто такі?
Говарде, ти некромант, мисливець на демонів. Як і ми. Повторіть.
А вже ж! Це, ну, розумієш, моє улюблене, улюблене слово в українській мові це а вже ж, або, або гаразд.
Так. Це відповідь на цей фільм?
Звісно. А вже ж.
Ставимо галочку.
А, ні.
А, так, і плюс один ми ставимо хрестик.
А, я вже what was that?
Це оця комедія типова голлівудська про весілля.
Oh, no, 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 no.
Ага. Дякую. Приємно познайомитись. До зустрічі на прем'єрі фільму «Іловайськ».
Дякую, що запросили. Так. А, ви будете, так? Так. Приходіть, дивіться на Іловайськ, це класне кіно і вартує вашого часу. Дякую.
Цьомки-бомки.